Номер шістсот п'ятдесят вісім. За допомогою дужок зміни у виразах порядок дій, щоб А. Значення виразу не змінилося, Б. Значення виразу змінилося. І нам дають два вирази, математичні вирази. Що нам треба знати? Нам треба знати, що порядок дій у математичних виразах такий. Спочатку ми робимо все, що в дужках. І якщо в дужках є якісь дії множення та додавання, то спочатку ми робимо множення, тоді додавання. А якщо в дужках вже все зробили, тоді по черзі робимо множення і ділення, а потім по черзі робимо додавання і віднімання. А що нам ще треба знати? А ще нам треба знати такі закони. Закон додавання переставний і закон множення переставний. Якщо ми місцями поміняємо доданки, то сума не поміняється. Якщо ми місцями поміняємо множники, то добуток не зміниться. А ще треба знати сполучний закон додавання і сполучний закон множення. Тобто ми можемо об'єднувати доданки і міняти там їх місцями, і об'єднувати, як захочемо, множники, і добуток не зміниться. А тепер за допомогою дужок зміни у виразах порядок дій так, щоб значення виразу не змінилося. Немає тут дужок, то ми спочатку робимо зовсім-зовсім першу дію, другу дію, а тоді вже третю дію. Поставили дужки, які ні на що не впливають. А тепер давайте першу дію зробимо. Поставили дужки, які ні на що не впливають. А зараз увага! Увага! Якщо перед дужками стоїть знак плюс, то ми можемо ці дужки просто прибрати і робити ті дії, що в дужках, так як вроді тих дужок немає. То в цьому випадку, у цих трьох випадках, значення виразу не змінилося, таке самісіньке, як оце у першому виразі. А що зробити, щоб змінилося? А дужки поставимо отут. То було відняти п'ять тисяч та додати дві тисячі, а тепер треба відняти сім тисяч. І значення виразу зміниться. Другий вираз. Тут вже є додавання, ділення і додавання. То першою дією повинно бути оце ділення. А тоді вже будемо додавати та додавати. А щоб значення виразу не змінилося, ми зробимо так отак все, що повинні були, а тоді вже додамо сімдесят. Або зробимо отак. Нам же треба додати. Увага! Це знову ми поставимо так дужки, перед якими стоїть знак плюс. І якщо перед дужками стоїть знак плюс, то ми можемо дужки просто прибрати і робити все те, що написано в дужках.
А як зробити так, щоб змінилося значення виразу? Ми зробимо отак. три тисячі нам треба поділити на сто, це буде перша дія. А ми зробимо отак. На сто будемо ділити не тільки три тисячі, а оцю всю суму. І вже зовсім буде інше значення виразу. Першою дією ми повинні робити оце ділення. І повинні ділити три тисячі на сто. А ми будемо ділити не на сто, а на сто сімдесят. І тоді вже зовсім інше буде значення виразу. А якщо ми і отут дужки поставимо, і отут, то ще якесь інше буде значення виразу. Отак все дуже легко і весело. Молодці!